At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Що хочу сказати, зимові подорожі – це не про мене, це не моя історія. Тому що якщо кудись їхати, на вокзалі холодно, туди, куди ти приїжджаєш, ти сидиш в хаті, тому що на вулиці холодно, навіть якщо ти тепло вдівся, це вже не то. Тому зимові подорожі, повторюсь, це не про мене. Бувають такі моменти, коли треба поїхати. Я повертаюся додому з Києва.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Пані та панове, Укрзалізниця вітає вас на борту швидкісного поїзда «Інтерсіті Плюс». Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається. Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують. Ваш багаж просимо розмістити на багажних полицях так, щоб він не заважав. Сьогодні подорожують наші захисники і захисниці, сильні, незламні, вірні присязі та своєму народові. Ми, залізничники, бачимо вас щодня і завжди готові підставити залізне плече. А зараз просто хочемо подякувати і сподіваємося, що наші пасажири приєднаються та підтримають наших захисників хвилиною оплесків, посмішкою або донатом на ЗСУ. Підтримуємо вас, розуміємо вас, цінуємо ваш подвиг. Продовжуємо рух до перемоги разом. Слава Україні!
Місто мене зустрічає зі снігом. Друзі, я вже вдома, все нормально, доїхала. І читаю ваші коментарі, які ви писали стосовно минулого відео мого. І хочу вам всім подякувати за вашу підтримку. Тому що, знаєте, їхала в потязі, і в мене було таке враження, що це не життя, а якась гра, в яку я граю. І коли ти пройшов один рівень, і ти вже розумієш, що від тих сусідів можна чекати і так далі, і ти вже знаєш, що робити, і потім знов щось з'являється, і ти знов проходиш цей рівень. Потім люди, і знов ти проходиш цей рівень.
Не знаю, чи потрібно про це казати, але я кажу завжди свої думки про те, що я думаю. Пробачте, в окулярах, бо сиділа, читала коментарі ваші. <clears throat> Перечитувала, перечитувала, тому що ви реально мені допомогли, ви не уявляєте. І зараз буду монтувати відео. Я вам дуже вдячна. Я вам вдячна за те, що ви є. Що ви є такі справжні, ви є такі, такі рідні. І, Танюш Ізотова, якщо я тебе якось образила, то пробач. Тому що у нас дійсно, знаєте, нервова система зараз дуже так в такій напрузі. І здогадуватись про щось інколи немає такої, ну, те, що можливості, такої функції якась не спрацьовує. Я не хотіла образити, мені конкретно потрібно писати. Тому, Танюш, пробач, що я так відповіла. Я не зрозуміла, чесно кажучи, твій коментар. Тому що, знаєте, <clears throat> так як я в Києві хотіла показати бруньки, які зелені на бузку, а воно показує зовсім інше. Ось так і в мене в житті буває. Тому, кого образила, пробачте. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре, збережіть себе. І разом ми з вами дуже і дуже велика сила. І зустрінемось в наступному відео.